Яким буде тиждень з 1 по 7 вересня? Поради від Таро Совушок для вас. Буде три варіанти, інтуїтивно обирайте один з трьох. Перший варіант, другий варіант та третій варіант. Ми традиційно дивимося особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Не забувайте про те, що це розклад загальний, за особистими чекаю в особисті повідомлення для тих, хто обрав перший варіант. Особисте життя, можливо, вас очікує сумісний відпочинок або зовсім нові стосунки. Буде все абсолютно по-новому. Тобто щось змінюється в вашому житті і відбувається якесь таке оновлення, ви все починаєте з чистого аркушу. Кар'єра, навчання, фінанси, тут якісь випробування. Починається непростий період. І порада від Таро. Контролюйте свої емоції, бо на наступному тижні їх буде забагато. Для тих, хто обрав другий варіант, в особистому житті досить приємний тиждень, можливі романтичні побачення, цікаві пропозиції, нова симпатія, подарунки від коханого чи коханої. Тобто тиждень досить такий приємний в емоційній сфері, от в особистому житті. Кар'єра, навчання, фінанси, тут також все йде вгору, йде покращення, йде, можливо, навіть якесь підвищення або посади, або заробітної плати, або ви починаєте розвиватись. І порада від Таро: в жодному разі не піддавайтесь якомусь розчаруванню. Якщо щось буде відбуватись не так, як ви запланували, в жодному разі не піддавайтесь негативу. Зрозумійте, що це відбувається для того, щоб ви мали подальший розвиток та в подальшому це обернеться обов'язково на позитив. Для тих, хто обрав третій варіант, в особистому житті захочеться усамітнення, якось відпочити, подумати, переосмислити щось і дозвольте собі це. Кар'єра, навчання, фінанси, ви переходите на новий рівень, ви залишаєте щось, щось іде від вас, те, що вже себе віджило, а щось нове заходить в життя і досить перспективне. І порада від Таро: не перевантажуйтесь, знаходьте час для відпочинку.